Привіт! Сьогодні ми розглянемо нову тачанку, яка має назву Prototipo 6. Цей танк буде в коробках Святого Патріка, які стартують в продажі з 13 березня. Що це взагалі за машина? Давайте розглянемо і повністю її параметри. Не забувайте також підписуватись на канал, протискати вподобайки і просив би вас також написати в коментарях, як вам взагалі коробки, чи плануєте ви купувати. Полетіли. Так, Prototipo 6 – це аналог, я так розумію, Progetto 46. Ми їх сьогодні також порівняємо між собою. Альфа 300, пробиття ББшками 226 мм, пробиття голдою 272, що вище, ніж у Progetto 46. Заряджання перша КД це 14 секунд, друга 10, третя 8,6. Повна перезарядка барабана 33. 2,5 секунди між снарядами перезарядка, мінус 9 КВН, 2,4 час зведення, 0,31 розкид. Ой-ой-ой, як гарно виглядає, слухайте, напевно, це буде моя любимка нова. Ви, я думаю, ті, хто мене дивиться, знаєте, що я люблю Рогу 46, я катаю з задоволенням. І якщо ця тачка буде ще краще, ніж прожетка, то це мій буде фановий і улюблений танчик. По міцності 1300, бронювання ми зараз на цій машині переглянемо. Рухливість, ай-яй-яй, тут всього-навсього максималка 50, але якщо турбінку вкинути, то буде більш-менш. Маскування 15,8 і огляд 380 метрів. Так, давайте цю машину порівняємо разом з прожеткою 46-ю. По альфі краще альфа прожетки, прототипу 6, точніше, пробиття базовим снарядом ліпше у прототипу 6. КДшка, само собою, краще в роги 46-ї. Швидкість, так, приціл не цікаво, КВ не однакові, розкид на 100 метрів ліпше у прототипу 6, 0,29. Розкид на 100 метрів ліпше у прототипу 6, 0,31, але зведення краще у прожетку 46. По ДПМ в них абсолютно ДПМ однаковий. Зверніть, будь ласка, на це увагу. Абсолютно однаковий. ХПшек більше у прожетку 46. Бронювання краще у прототипа 6. Треба буде переглянути, яка в нього маска. Так, питома потужність також краще у прототипу, максималка ліпше у роги. Маскування краще у прототипа 6 і огляд трішечки краще у прожету 46. Блін, цікаво, я вже хотів би скатати на прототипа 6 і... Ну, дивіться, так, в них ДПМ однаковий, але все одно грати від альфи набагато легше. Тобто 300 і 240 це різниця насправді велика. Дивіться, по обладнанню я б, напевно, би йому поставив стаб, турбінку і ХП. Це в мене була б така перша збірка. І друга збірка стаб, турбіна і, напевно, вентиль якийсь. Отак. Перки у вас на екрані.
Перки командира, перки навідника, механік водій і заряджаючий. Давайте тепер переглянемо фінальне ТТХ цієї машини. Що в нас виходить? У нас виходить ДПМ 2300, 0,28 розкид, 2,1 зведення, 1300 хп, якщо без хпшок, якщо без обладнання на ХП, якщо з хпшками, 1450. Ну таке, максималка 55, потім маскування 35% і огляд 443. Слухайте, виглядає непогано. Давайте переглянемо бронювання цієї машини, чи взагалі щось воно танкує. Блін, ну моментами щось буде не пробувати. Бачите, оцей скос не пробувається і, можливо, навіть будуть якісь рикошети, слухайте, моментами. Щось інколи буде пробивати, не точніше танкувати, дуже рідко, але буде. Бачите, маска щось є там. Балдежка 111, 180 башта. Деколи не будуть самі рівні пробивати, і, можливо, ж кажу, десь будуть під калібрами рикошети ловити. Окей. По модернізації польової ліве, перше ліве, друге ставимо право, буде 0,27 розкид, і третє ставлю також право, буде майже 40% маскування. Супер. Ми машину налаштували, ТТХ подивились, все зробили. Тепер давайте спробуємо її в боях. Так, перший бій закину лінія Маннергейма проти сьомих рівнів. Окей, я, напевно, сюди поставлю ХП. Дивимося по сетапу проти AMX M4, який я можу, в принципі, його розвалити. У нас 703-2 Лансен і Пантера. Окей. Давайте спробуємо зіграти зліва. Бачу, що перша тичка заряджається аж 13 секунд. Начебто багато, да? Начебто багато. Зараз будемо бачити, як себе реалізує дана машина. З хпшками 1450 ми маємо. Опа, я бачу вже, що динаміка доволі непогана. Ой-ой-ой, як він розганяється бодро. Бодренький танк. Повертається дуже швидко. Клас. Слухайте, а мені вже подобається. <laughs> А мені вже подобається, я люблю такий геймплей. Я таке люблю. Новий танк на три позначки 8 рівня, да? Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Як летить, диви. Тихо, точно. Давайте це ловить. Альфа 300 побачили тільки що Альфу 300, я не побачив. Альфа 270 зараз була. Так, ну поки щось нічого не летить нормально. Зрозуміло, стоїть. Так, залетіло, добре. І ТС-5, дивіться, сюди приїжджає. Ну. Добре. Де та пантера, давайте її шукати. Де він тут чи ні?
Так, я щось дуже борзо граю. Треба трошки угомонити свої таланти. Ой-ой-ой, який пуш пішов. Бам! 300 альфи. Бам! Хорошо. Ну все, нагіб пішов, слухай. 270 пробиття на 8 рівні СТшки, це дуже класно. Ні, я не хочу плавати. За що? Він мене б'є, він мене дусе. Блін, подивіться на цю динаміку, ви гляньте, що витворяє ця машина. Наскільки швидко я можу втікти з місця. Класно, класно. Мені вже подобається. Зі стабою, в принципі, проблем немає, якщо ставити стабілізатор. По ДПМчику приємно доволі. Альфа є. Альфа є. Але з <laughs> 4-5 тичок в мене тільки один раз вилетіло 300, але це таке. Так, ну це трішки була помилка, насправді. А. Ой-ой-ой. Ой-ой. Я живу. Nice. Туди його. Так, ну це є ЛТБот байтить, щоб я виїхав на якусь сушку, правильно? Так, зведення комфортне. ДПМчик комфортне, альфа комфортна. Що ще треба для хорошого танчику і для задоволення, правильно? Так, задній хід бачимо також, що в нього доволі непоганий. Так. Що? ТСки немає сенсу, напевно, їхати вперед, правильно? Цікаво, чи вони поїдуть. О, то хто поїхав? Так, легенько. І ще десь сушка фулова є. Ага, хорош. А звідки він кинув, хоч тикне де? Справа чи зліва? Так, ну хай карі ліво контрить, я право поконтрю поки. Забив.
Та йоп. А ти сушка, диви. Так, тут пощастило трішки, окей. Прийду трошки туди. Ай-яй-яй, артободік. Я катаюсь туди-сюди, туди-сюди. <laughs> Ага. До речі, помітили, що я танканув сушку? Ай, пробив, на жаль. Добре. Так, 3509 дамаги. Я грав суто на голді, на фарм можна не звертати уваги. Топ-1 по домашки, перша ступінь. Непогано, основний калібр. Поїхали далі. Так, кидає нам кручу. Кидає нам кручу, доволі цікава мапа. Напевно, перейду на ХП. По сетапчику бачимо, що все на все одна арта, все на все одна ЛТшка, доволі нормальний 5, 5, 5 ТТ. Дуже добре. Полетіло. Я хочу одразу перекат або одразу відкидати ЛТшку, яка буде заїжджати на горку. Ай! Блін, на жаль, не вкинув, слухай, третю. Але ви помітили, да, що я знову танконув маскою. Я б на рогі так би не танконув 100%. І добре як. Ще й підпальчик в кінці, да, невеликий. Але добре. Блін, як приємно давати альфу. Ми тут програли позиціонку, на жаль. Торчика, можливо, знайду. Де він там є? Опа. Nice, туди його. Дуже добре. Тепер можна спокійною душею повернутись назад і відкидати центр. Тут також питання, напевно, у вас є, чи буде цей танк гратися з дев'ятками, десятками? Само собою, що буде. Якщо ставити таку збірку, як в мене, 1500 хп майже, 270 пробиття, і 1500, до речі, швидкість польоту, зверніть увагу. Це хороші показники для 8 рівня.
За три тички ось 930. Нормально, нормально. Динаміка просто кайф. Робив. Покажу вам один трюк. Сума в мене вже 5К, зараз ще можу часора повідкидувати трохи. Раз. Треба тікати. Так, де цей блудник? Даже шаріотіри. Десь заблукав. А, ти тут, на. Я тут, на. На. А, тобі третю. Ха. Ще не Ай, хорош. Ну все, 5 балів ставимо сушки. В принципі, дивіться, 5К вже накидав, уявіть. 5К. Блін, не влучив. Що це машина може, ви бачите? Який кайф. Нормально відкидає. 6200, уявіть. Їх. Клас. Так, мастеросик тут, дивіться. Мастеросик, супер. 6194 дамагу, 4 фраги, топ-1 в команді. Просто кайф. Я ж кажу, це буде, напевно, моїм улюбленцем новим. Будемо робити на ньому мітки 100%. Дуже приємний потенційний дамаг з барабану. Ставлю йому тверду дев'ятку з 10. Зрізаю бал за кількість ХП, тому що вороги все-таки їх більше на 100, і за ДПМчик. Якось так, дякую за перегляд цього відео, бережіть себе і до наступного.
Throw the dice, nothing nice, bunch of lies, figure on 65, dust them off like the flies, call it.